Наталя майже не пам'ятала свою матір. У глибині дитячої пам'яті залишився лише образ красивої високої жінки в червоній сукні. Чому саме червоній, вона не знала. Можливо, це було те саме вбрання, в якому мати покинула їх із батьком заради іншого чоловіка. Наталі тоді було лише три роки. Тепер Наталія подорослішала і давно не згадувала ту, що колись зробила вибір не на її користь. Вона була щаслива з батьком Валерієм Миколайовичем, який не дозволяв їй сумувати і тужити. Їхнє життя було скромним, але насиченим. Вони ходили на виставки, відвідували театри і щоліта вирушали або до моря, або в гори. Особливо Наталія любила гори. Вони були такими різними, вкритими лісами, скелястими і сніговими, високими або пологими. Гори заворожували її своєю міццю та загадковістю. Однак милуватися ними Наталія могла лише збоку. Її мрія зайнятися альпінізмом залишилася нездійсненою, бо батько сильно переживав за її безпеку і не дозволяв їй відвідувати секцію. Незважаючи на це, вони часто бували в горах, насолоджувалися краєвидами водоспадів, гуляли стежками та милувалися бурхливими гірськими річками. Одного разу, коли Наталії було сім років, вони з батьком відпочивали в Карпатах біля скель Довбуша. Там вона побачила хлопчика приблизно десяти років, який кріпив на собі страхувальну систему. Поруч стояла жінка з двома касками в руках. Наталія, не соромлячись, підійшла до них і чемно привіталася. «Ви справжні альпіністи?» Хлопчик усміхнувся і кивнув. «Ми чекаємо тата. Зараз він приїде і ми почнемо сходження. Ти теж займаєшся альпінізмом?» «Ні, мені тато не дозволяє», – зітхнула Наталя. «Он він іде». Вона обернулася до батька. «Тату, дивись, це справжні альпіністи». Валерій Миколайович усміхнувся і запропонував. «Давайте я вас сфотографую». Він повернувся до жінки, ймовірно, матері хлопчика, і запитав дозволу. Жінка погодилася, і на світлині опинилася та сама незнайома сім'я, зображена разом із Наталією. І цей знімок досі стоїть на полиці в її кімнаті. Чомусь він став одним із її улюблених. Вона навіть не встигла дізнатися ім'я хлопчика, бо невдовзі під'їхав їхній батько і вони швидко поїхали. На прощання хлопчик лише махнув їй рукою, а Наталя провела його поглядом, ніби сподіваючись знову зустріти коли-небудь. Минуло кілька років. Наталія блискуче закінчила школу, а потім і університет. Щоб відсвяткувати таку важливу подію, батько вирішив запросити дочку в ресторан.
Сидячи за столиком навпроти Наталії, Валерій Миколайович дивився на неї з легким смутком, усвідомлюючи, як швидко летить час. Колись це була маленька допитлива дівчинка, а тепер перед ним сиділа молода вродлива жінка з м'якою посмішкою і добрими очима. «Ну як у тебе справи на особистому фронті? Заміж виходити не збираєшся?» З усмішкою запитав батько. «Тато, ти про це дізнаєшся другим», відповіла Наталія, спіймавши його здивований погляд. «Першою буду я». Вони розсміялися. Вечеря проходила легко за розмовами на найрізноманітніші теми. Між ними ніколи не було непорозумінь чи секретів. Напевно, тому Валерій Миколайович наважився запитати напряму. «Пам'ятаєш, я розповідав, що Ганну Олександрівну проводили на пенсію? Так от на її місце прийшла нова співробітниця. Марія Вікторівна. Дуже приємна жінка та й, здається, добра». «Тату?» Наталя здивовано підняла брову. «Ти вирішив мене випередити?» «Ну знаєш, донечко, як то кажуть, старий кінь борозни не зіпсує», засміялася Наталя. Вони знову весело розсміялися. «Татку, ну який же ти старий? Це прекрасно, що в тебе з'явилася можливість бути щасливим. Ти познайомиш нас?» «Звичайно, доню, обов'язково». У цей момент за спиною пролунав гучний голос. «Валерій!» Наталя з подивом дивилася, як батько обернувся, швидко піднявся і кинувся в обійми сивочолого невисокого чоловіка. «Борис! Борисе Андрійовичу, як ти тут опинився?» Вони радісно обмінялися рукостисканнями і сіли за столик. Валерій представив Наталю своєму давньому другу, і вона дізналася, що Борис Андрійович давній товариш батька. Він багато років працював за кордоном, займаючись налагодженням ділових зв'язків і укладанням контрактів. Тепер він повернувся в рідне місто, щоб продовжити співпрацю з іноземними партнерами вже звідси. Штат у нього вже був майже укомплектований, за винятком однієї проблеми. Перекладача ніяк не вдавалося знайти. Розумієш, біда з перекладачем. Приходять якісь дівчата, а в них або знання мови на рівні перекладаю зі словником, або вимова така, що незрозуміло, якою мовою вони взагалі спілкуються, поскаржився Борис Миколайович. Ну, як то кажуть, на ловця й звір біжить, розсміявся Валерій Миколайович, ляснувши приятеля по плечу. У мене якраз є для тебе варіант. Знайомся, Наталія Валеріївна, випускниця факультету іноземних мов.
Досконало володіє німецькою, англійською та французькою, а китайську знає майже так само. Борис Миколайович недовірливо подивився на дівчину. Не може бути. Ви, напевно, жартуєте. Наталія з усмішкою відповіла. Ні, це правда. Звичайно, китайську я продовжую вдосконалювати, але володію нею досить добре. У мене диплом з відзнакою, і я якраз шукаю роботу. Останню фразу вона вимовила кожною мовою, яку щойно згадав батько. Після вечері Борис тепло попрощався з Валерієм, потім повернувся до Наталії. Наталія Валеріївно, радий знайомству. Чекаю вас завтра для оформлення всіх документів. Він розвів руками і додав: терміново на роботу, контракти горять. Так Наталія стала провідним перекладачем у компанії, що займається міжнародними проектами. Одного разу батько повідомив Наталії, що їх запросили в гості. Так, це Марія. Я ж обіцяв вас познайомити, нагадав він. Того вечора Наталія вперше побачила батька поруч із жінкою. Валерій допомагав їй накривати на стіл, тримав її за руку, а їхні погляди й усмішки, сповнені теплоти, говорили багато про що. Наталія вдавала, що нічого не помічає, але їй було приємно бачити батька щасливим. Марія справила на Наталію гарне враження. Вона виявилася спокійною, скромною і дуже приємною жінкою, саме такою, яка була потрібна її батькові. Вечір у затишній квартирці, де мешкала Марія, пройшов тепло і по-справжньому по-сімейному. Наступного дня Наталія вирішила серйозно поговорити з батьком. Тату, я хочу, щоб ти жив із Марією тут у нас. Ми ж дорослі люди. Та й знімати житло їй, я бачила, дуже важко. У вас же все серйозно. Зрозуміло, я не буду вам заважати. Я хочу купити маленьку квартирку, наприклад, однокімнатну, в якомусь старенькому будинку. Я вже переглядала оголошення. Сума в мене вже є. І якщо ти мені допоможеш, ми дуже швидко вирішимо питання з переїздом. Що ти на це скажеш? Що сказати, Наталю? Я давно знав, що настане момент для такої розмови. І щомісяця відкладав на твоє ім'я деяку суму. Хотів на весілля подарувати, тому нічого тобі не казав. За всі ці роки там накопичилося достатньо. Думаю, вистачить на цілком пристойне житло в новобудові. Чув, недалеко від твоєї роботи висотку здали в експлуатацію. Давай з'їздимо, подивимося. Можливо, щось і виберемо.
Квартирку вони знайшли дуже швидко. Це була студія з однією ізольованою кімнатою. За кілька днів бригада робітників зробила косметичний ремонт. Оформлення житла теж не зайняло багато часу. І ось уже Наталія, нова господиня квартири, керувала розстановкою меблів. Дівчина була дуже задоволена. Усе вийшло затишно, але в мінімалістичному стилі, який їй так подобався. Цілий тиждень вона насолоджувалася самостійним життям, думаючи, що так тепер буде завжди. А потім її спокій порушили сусіди зверху, які заселилися, мабуть, уже після неї. Що вони там робили, Наталя не уявляла. Але в них постійно щось падало і долинали крики. Іноді дівчина прокидалася серед ночі від того, що по всьому будинку лунав гуркіт від удару по батареї. Постійними були й інші незрозумілі звуки. Одного вечора, працюючи над важливими документами, які Наталія взяла додому, щоб спокійно розібратися в них без зайвого шуму, вона зрозуміла, що це просто неможливо. Згори знову долунали оглушливі звуки. Щось голосно падало й лунали крики, а весь цей хаос не залишав їй шансів на зосередження. Вирішивши, що терпіти таке більше не можна, Наталія рішуче вийшла на сходову клітку. Піднявшись на поверх вище, вона підійшла до дверей галасливих сусідів і почала дзвонити у двері. Один раз, другий, третій. Але, як не дивно, двері ніхто не відчиняв, та й шум не припинявся. За кілька хвилин із-за сусідніх дверей визирнула літня жінка. «Даремно дзвоните, дівчино. Вони нікому не відчиняють». Наталія, не стримуючи обурення, почала поясняти, що в таких умовах просто неможливо жити. Вона зажадала, щоб щось було зроблено з цією ситуацією. «А що тут поробиш?» – розвела руками жінка, яка представилася тіткою Оленою. «Алкоголіки, напевно. Ми дільничого викликали один раз. Він поговорив із ними, начебто заспокоїлися. Але ненадовго, шум усе одно триває». Тітка Олена розповіла, що кілька разів бачила, як у ту квартиру заходила молода жінка. У неї були великі важкі пакети, здається, з їжею. Пам'ятаю, з пакета стирчали батони. Вона поставила їх на підлогу, поки відчиняла двері. Я встигла її розгледіти, але тільки зі спини. Голос її чую часто. Кричить сильно, лається. Наталя, не домігшись жодного результату, повернулася додому. Через тиждень шум трохи вщух. Звичайно, якісь звуки долинали, але вони вже не заважали жити. І Наталія знову змогла розслабитися.
Але приблизно через місяць її спокій порушило щось абсолютно неймовірне. Натяжна стеля в її квартирі почала витягатися, набуваючи чудернацької форми. Злякавшись, що стеля ось-ось завалиться, Наталія стрімголов вибігла з квартири. Вона ще ніколи в житті не була так розсерджена. Її гнів готовий був вилитися в крик у будь-яку секунду. Вирішивши, що терпіти це більше не можна, вона піднялася до сусідів і з люттю натиснула на кнопку дзвінка. Цього разу двері несподівано відчинилися, змусивши Наталю завмерти на місці. У дверному отворі перед нею опинився молодий чоловік в інвалідному візку. Він був весь мокрий, з розпатланим волоссям і розгубленим виразом обличчя. І, незважаючи на явне збентеження, він заговорив першим. «Ви, напевно, сусідка знизу. Вибачте, я вас, здається, затопив», – пролунав голос молодого чоловіка. «У мене у ванні кран зірвало. Поки вдалося перекрити воду, вона встигла просочитися до вас. Я готовий відшкодувати збитки і дати гроші на ремонт. Не хвилюйтеся, будь ласка. Проходьте, я зараз усе владнаю. Тільки обережніше, тут вода з мене накапала». Серце Наталії болісно стиснулося. Змішане почуття сум'яття, жалості й сорому захлиснуло її. Усі її уявлення про галасливих сусідів зруйнувалися в одну мить. Тепер вона розуміла, ті звуки, що вона сприймала за безлад, були спричинені його візочком. Наталія уявила, як важко йому пересуватися, сідати і вставати. Її особливо вразив його м'який і приємний голос. Він ніяк не в'язався з образом, який вона собі намалювала. Коли хлопець повернувся і простягнув їй гроші, Наталія розгубилася. «Ні-ні, не треба. Я сама впораюся. Вибачте мене, я не знала», – заквапилася вона. Молодий чоловік зніяковів ще більше. «Але так же не можна, це я винен». Наталія знову замахала руками, пробурмотіла щось незрозуміле і зробила крок до виходу. Уже спустившись за кілька сходинок, вона зупинилася. Щось не відпускало її. Обернувшись, вона помітила, що він дивиться їй услід. Зважившись, вона повернулася. «Скажіть, як ваше ім'я?» «Богдан», – коротко відповів він. «А мене Наталія. Скажіть, Богдане, ви з ким живете?» Він здивовано підняв брови. «Один. А ваша дружина?» Богдан відвів погляд і тихо відповів. «Пішла. Я живу один. Але навіщо вам це?»
Як навіщо? Адже вода розлилася, її треба прибрати. Як же ви самі впораєтеся? Він уважно подивився на неї, потім зробив рух, ніби збирався зачинити двері, але Наталя зробила крок уперед, не давши йому цього зробити. Після короткої, але палкої суперечки Наталія, озброївшись відром і ганчіркою, привела квартиру Богдана до ладу. Прибираючи воду, вона намагалася не дивитися на господаря, боячись знову видати своє сум'яття. Потім вона викликала майстрів, щоб усунути пошкодження у своїй квартирі. День, сповнений таких несподіваних клопотів, пролетів непомітно. Наталія, втомлена, але задоволена, повернулася додому з почуттям, що вчинила правильно. Вона знала, що більше ніколи не робитиме поспішних висновків про людей. Наступного вечора Наталія почула, як хтось подзвонив у її двері. Відкривши, вона з подивом побачила Богдана. На його колінах лежав акуратний торт, а в руках був невеликий букет. Хотів подякувати вам за допомогу вчора. Ви навіть не уявляєте, як виручили мене, сказав він із легкою посмішкою. Минуло всього півгодини, і вся незручність зникла. Розмова йшла легко і невимушено, немов вони були старими друзями. Наталія з цікавістю слухала розповіді Богдана і дізналася, що він неймовірно цікава людина. Виявилося, що з дитинства він подорожував із батьками по всьому світу. Зараз вони живуть за кордоном, пояснив він. Ми давно не бачилися, але намагаємося бути на зв'язку. У якийсь момент Богдан замовк, уважно дивлячись на полицю з фотографіями. Його погляд зупинився на одному знімку. На ньому був хлопчик у шортах і майці з альпіністським спорядженням, а поруч стояла дівчина в червоному комбінезоні. «Можна подивитися?» – запитав Богдан, вказуючи на фото. Наталія простягнула йому знімок. Він довго розглядав його, а потім здивовано підняв погляд. «Звідки в тебе це фото? Адже це я». Збіг виявився настільки неймовірним, що вони довго обговорювали його. Богдан розповів, що альпінізм завжди був його пристрастю. Гори для нього значили все. Потім він відверто повідав Наталії свою історію. Ми з Оксаною, моєю дружиною, теж були альпіністами. Гори стали частиною нашого життя. Ми вирішили провести медовий місяць у сходженнях. Але під час одного з підйомів у Оксани лопнув карабін. Вона могла впасти, але я встиг схопити її за руку і підтягнути до себе.
Тільки уступ був занадто вузьким, і я зірвався. Богдан замовк. Наталія ніжно стиснула йому руку, розуміючи, як важко йому говорити про це. Це сталося понад рік тому, продовжив він. І після безлічі операцій я так і не зміг стати на ноги. Півроку Оксана терпіла, але потім почалися сварки. Коли ми переїхали сюди, все стало тільки гірше. Вона влаштовувала скандали і звинувачувала мене в тому, що я зв'язав її життя по руках і ногах. Я сказав, що не тримаю її. Якщо хоче піти, нехай іде. Так і сталося. А потім прийшли папери про розлучення. Він сумно посміхнувся. Тепер я здебільшого вдома. Хіба що до тебе вибрався. Як же? Здивувалася Наталія. А квіти, торт? Доставка, знизав плечима Богдан. Наступного дня Наталія вмовила його вийти на вулицю. Вони гуляли у сквері, насолоджуючись свіжим повітрям, а потім повечеряли у неї вдома. Відтоді їхні зустрічі стали щоденними. Наталія оточила Богдана турботою. Запросила масажиста і стежила за прийомом ліків, а також допомагала йому займатися за програмою реабілітації. Згодом їхні почуття ставали дедалі сильнішими. Одного разу Богдан сказав: «Я обов'язково зроблю тобі пропозицію, але в РАЦС поведу тебе сам, на своїх ногах. Дочекайся мене». І Наталія дочекалася. Через місяці візок замінили милиці, потім тростина. І нарешті настав день, коли Богдан зробив перший крок до неї без сторонньої допомоги. Він став на одне коліно і простягнув каблучку. «Наталю, кохана, виходь за мене заміж». Наталка, не стримуючи сліз, кивнула. У день весілля Богдан виніс її з РАЦСу на руках, а вона щасливо притулилася до його сильного плеча.